Усім привіт! Магічні лайфхаки на тему темна магія або демонологія. Погнали! Не викликай духів, яких ти не знаєш. Це логічно. Але спочатку ознайомся. Спочатку постав ціль, а потім викликай. Завжди малюй захисне коло. Або візуалізація, або сіль, що буде дуже ефективним, або, наприклад, якусь кашу, яка тобі до вподоби. Головне – замкнути коло. Завжди май при собі ніж або свічку. Свічка для захисту, свічка задля того, щоб відкрити портал. Ніж задля того, щоб закрити енергію, закрити портал після ритуалу. Вивчи імена та символи духів, з якими ти хочеш почати працювати. Завжди закривай ритуал подякою. Неважливо, як в тебе вийшло, неважливо, якщо в тебе щось не вийшло, але завжди дякуй і закривай вдячністю свій любий ритуал. Не працюй із темними силами, коли ти маєш дуже багато гніву, злості або заздрості. А ще знаєш що? Ніколи не обіцяй духу того, що ти не зможеш виконати.
Whoa!